І тільки втручання народного депутата України дозволило розблокувати прохід. Ми пройшли сюди, і тут, ви бачите, нас взяли в щільне кільце представники спецпідрозділу «Беркут». Але по нашій заявці ми мали проводити акцію біля Українського дому. Тобто, фактично, ми маємо сьогодні яскравий приклад, коли міліція робить штучні перешкоди у проведенню законних акцій. Більше того, у Верховній Раді поданий законопроект про обмеження мирних акцій і зборів. Цей законопроект не працює розглянути, щоб взагалі опозицію малюків по полях. Я переконаний, що більшість українських людей, які відчули Ви, незважаючи на це, прийшли, ми продемонстрували свою позицію.
Серег, хочешь покричать?
Нам не мешает. Снимаешь. Идите, людей
Снимайте ту сторону. Или мы просим, чтобы вы нас снимали.
Мы же не просим. Мы стоим, общаемся, вы нам мешаете. Зачем?
Красиво.